I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про грудень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Мабуть, найбільшим акцентом грудня місяця буде саме ретроградність Меркурія. Це буде відбуватися з тринадцятого грудня по друге січня. Але я вже казала в тижневому прогнозі, що він вже заходить в петлю ретроградності. Тобто ще з кінця листопада вже розпочинаються ті справи, до яких ми будемо повертатися в грудні місяці. Риби, для вас першого грудня Меркурій переходить саме в ваш соціальний будинок, одинадцятий будинок, який відповідає за соціальні мережі, за спілкування, за друзів, за ваше оточення взагалі. І, звісно ж таки, з тринадцятого числа він буде там ретроградний. Тобто ви будете передивлятися, можливо, спілкування з якоюсь людиною. Можливо, також потрібно буде передивитися якісь контакти або соціальні проекти, або взагалі соціальні свої мережі. Тобто ви будете вносити якісь корективи саме в ці питання. І якщо говорити взагалі про Меркурій в одинадцятому будинку, то це побільшає спілкування з іншими людьми. Побільшає спілкування в соціальних мережах, як я й казала, побільшає спілкування з вашими друзями. Також, якщо говорити про ретроградність, то це можуть повертатися якісь старі друзі, старі контакти, старі знайомі, можливо, хтось знаходить вас в соціальних мережах. Тому, звісно ж таки, можуть з'являтися в цей період якісь люди з минулого. А ось п'ятого грудня у нас Венера переходить в знак Скорпіона. Для вас це дев'ятий будинок. А ось п'ятого грудня переходить Венера в знак Скорпіон, тобто для вас це дев'ятий будинок. Тому можна сказати, що тут, можливо, якісь фінанси будуть саме пов'язані з закордонними справами або з закордонними виплатами. Також це може стосуватися саме відносин, тому що у нас Венера соціалізується як і відносини, так і фінансові якісь операції. Тому також, звісно ж таки, відносини з іншими людьми можуть бути на відстані. Це можуть бути люди з іншої країни або взагалі люди, які знаходяться на е, такій достатньо великій відстані від вас. Тому тут також побільшає спілкування або навіть романтичні якісь відносини, які зав'язуються в цей період, звісно ж таки, з тими людьми, які не поряд з вами, а які знаходяться на якійсь відстані. Якщо це фінансові операції, повернемося до цього, то це, звісно ж таки, можуть бути виплати, або ви, наприклад, вкладаєтеся в якісь документальні питання саме стосовно закордонних справ. Тобто це можуть бути закордонні документи, так, які там допоможуть вам виїхати. Але нагадаю, що у нас ретроградний Меркурій, тобто краще за все документи робити саме до тринадцятого числа. Краще взагалі до десятого, тому що вже потім Меркурій зупиняється. Також в цей період ви можете вкладатися в юридичні якісь питання, в судові процеси, можливо, це також навчання в вищих учбових закладах або взагалі навчання, яке в онлайні. Також ви купуєте якісь курси, які вивчаєте. І скажу, що знову ж таки ретроградність Меркурія може показувати, стосуватися того, що ви повертаєтеся до якогось вивчення. Тобто це не обов'язково вивчення щось нового, так, можливо, ви поглиблюєте свої знання в тих сферах, де ви вже, ну, достатньо маєте багато знань. Ось, тому можливо, що в цей період ви будете більше навчатися і саме фінансово можете вкладатися в вивчення чогось, не тільки нового, а можливо вивчати саме те, що було актуально ще навіть колись. А тринадцятого грудня у нас формується новий місяць, тобто можна розпочинати щось нове, а в десятому в сфері кар'єри, в десятому вашому будинку сфера статусу, нашої кар'єри е- і таких наших цілей. Але скажу, що тринадцятого грудня у нас стаціонарний саме Меркурій. Тому всі справи, які тут розпочинаються, можливо, вони не так швидко будуть реалізовуватись. Або, можливо, потрібно буде трішки щось переробити, поставити на паузу і роздивитися взагалі те, що розпочинається саме в цей період. Взагалі, можливо, що в цей період ви ставите перед собою нові цілі, тому що десятий будинок – це наші цілі, і, по-перше, як кар'єрні, так і взагалі особисті. І можливо, що в цей період ви тільки розпочинаєте працювати над тим, щоб поставити якусь ціль. А все ж таки реалізація її буде пізніше, тому що ретроградний Меркурій не дасть так швидко реалізувати якусь, якісь починання. Тому, можливо, що в цей період ви тільки закладаєте якийсь фундамент для того, щоб реалізувати якусь свою ціль в майбутньому. Але нагадаю, що це стосується саме вашого статусу, можливо, хтось захоче змінити свій статус, можливо, що в цей період хтось одружується або розлучається, і в цей самий період ви переробляєте ось ці документи, тобто повертаєтеся до своєї старої фамілії, прізвища, або, звісно ж таки, берете якийсь новий, тобто документи перероблюються. Тому цей акцент ретроградності Меркурія може вказувати саме на це. Тому якщо ви берете якийсь новий статус, то, можливо, потрібно буде попрацювати над документами. Якщо це, наприклад, якісь робочі питання, так, які ви розпочинаєте, то, можливо, що також вони пов'язані з документальними якимись питаннями. Тобто потрібно буде переробити якісь документи. Можливо, ця ціль стосується вашого переїзду, тому скажу, що тут не все вийде з першого разу, можливо, щось буде переноситися або затримуватись, або якісь також будуть нюанси, які не дадуть вам реалізувати цей переїзд з першого разу. Але все ж таки ретроградність Меркурія також показує якісь нюанси, які ми маємо передивитися, можливо. Тому цей період нам дається саме для того, щоб, можливо, виправити якісь ситуації з нашими навіть цілями, передивитися наші цілі. А ось двадцять сьомого грудня у нас формується повний місяць, тобто це вже завершення якоїсь ситуації саме стосовно п'ятого будинку, це романтичні відносини, це наші діти також, або наші хобі, захоплення, те, що нам подобається. Тобто тут можуть завершатися якісь процеси, або ви вже остаточно підбиваєте підсумки в цих питаннях, або, звісно ж таки, можливо, якісь романтичні відносини завершуються, або проясняється якась ситуація саме з вашим партнером. Можливо, це якась ситуація була саме пов'язана з вашими дітьми, тому тут також, якщо ви півроку десь працювали над цим, то, можливо, завершується вже не так ви фокусуєтесь на якійсь проблемі, пов'язаній з вашою дитиною, ніж це було раніше. Тобто завершаються якісь такі процеси. Можливо, це хобі. Ви, наприклад, завершаєте якусь творчу діяльність, якою займалися останні півроку. Або, звісно ж таки, це не обов'язково завершення, це, можливо, прояснення. Тобто ви розумієте, чи хочете займатися цим, чи не хочете. І так само у відносинах це можуть бути якісь ситуації, які показують вам, чи хочете ви продовжувати ці відносини, чи ні. Тобто завершаються якісь або прояснюються якісь питання, які були незрозумілі до цього. Тобто тут ви остаточно бачите вже результат. А ось двадцять дев'ятого грудня у нас Венера переходить в знак Стрілець. І для вас це десятий будинок, знову ж таки статус, кар'єра і наші такі досягнення. Венера – це взагалі, ви знаєте, що символізує наші е, саме відносини, так і фінансові такі наші питання. Тому, звісно ж таки, в цей період хтось може узаконювати свої відносини, так, або отримувати пропозицію узаконити свої відносини. Краще це робити, звісно ж таки, вже після третього числа, там, коли Меркурій розвернеться, тому що документації краще не робити саме тоді, коли Меркурій ретроградний. Ось, тому краще це робити, звісно ж таки, після третього числа. Але тут можуть бути якісь, або ваші відносини стають як ціль, так, ви ставите перед собою ціль і фокусуєтесь тільки на цьому. Або, звісно ж таки, фінансова ваша частина життя більш цілеспрямована, тобто ви ставите якусь фінансову ціль перед собою, над якою будете працювати. Тому, можливо, що хтось в новорічну ніч зможе отримати пропозицію, узаконити ваші відносини, або хтось отримує якусь е, таку пропозицію, яка буде фінансово вигідна вам. Тобто для кожного, звісно, це своя ціль, але все можливо. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого. Нехай цей місяць подарує багато позитивних моментів. Для вас це такий є місяць, який ставить перед собою багато цілей, і, звісно ж таки, вони реалізуються. Тому ставте масштабні цілі, тому що обов'язково ви зможете їх реалізувати. Ну що, до нових зустрічей, та, як завжди, все буде Україна!